Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Не мовчи, полон вбиває. В Черкасах вкотре пройшла акція на підтримку захисників, що зараз в російському полоні. Понад 100 людей прийшли, аби нагадати про бранців Росії. Співорганізаторка акції Тетяна Лісова – сестра вбитого в полоні в Оленівці військового.
І я живий свідок того, що полон дійсно вбиває. Сьогодні ми зібралися на акцію «Не мовчи, полон вбиває». Ну і родини, чиїх рідних вбили в полоні, вони яскравий приклад того, що полон – це дуже небезпечно, і ми не можемо мовчати, не можемо допустити, щоб світ забув про тих героїв, які залишаються наразі в полоні.
Мова йде про військового з позивним «Білотур», якого особисто знав мер міста Анатолій Бондаренко.
Людина, яка загинула підступно від ворога в Оленівці, є символом фактично сьогоднішнього мирного неба в місті Черкаси. І сотні таких хлопців, наших черкащан, які зараз знаходяться в полоні, потрібно просто нагадувати і не забувати, підтримувати їх.
Учасники акції наголошують, кожне нагадування про полонених може врятувати життя.